Я Ліза, і у 2018-му я запустила свій перший апсайкл проект. Виготовляла різні штуки зі старих вінілових платівок. З початку повномасштабного вторгнення це перестало бути для мене актуальним. Проте весь цей час вдома лежала велика стопка невикористаних платівок. Я ретельно відсортувала їх, всякий шлак по типу історії Союзу одразу пішов на смітник. Зі всієї гори я відібрала тільки декілька платівок з іноземними або українськими виконавцями, щоб створити з них останні апсайкл вироби та назавжди попрощатись із цією справою. Всі платівки мають дефекти, які унеможливлюють використання їх за призначенням. Першою партією я зробила 5 блокнотів. До речі, тут ви можете побачити, як кожна зі сторін платівки, яка використовується як обкладинка для блокнота, проходить шестиступеневу шліфовку. Повертаючись до готових блокнотів, скажу, що в кожному з них по 86 аркушів формату А5. Такий виріб може стати крутим подарунком і точно здивує людину. Придбати вживу або замовити онлайн можна у магазині ШROOM. Наразі доступні в кількості 5 штучок і більше виготовлятись не будуть.